Старт, понеслось, дивимось. Хороша ініціація, хороша ініціація в обох. Чудово, відстає, відстає кольорова 36-та. Ми бачимо, втратить вона на цьому очки. Я не знаю, чи вам видно. Перекладка, чудова перекладка. Спостерігаємо, отож, понеслось. Лайк, підтримку, дякую велике, дякую велике, друзі, хто долучається. Прям борт в борт. Ви бачили, як це все відбувалося. О Боже, о Боже. Так, зараз поміняються місцями. Іскович, Баваріан. Іскович зараз поміняється місцем з R2M Sport командою. Вітаю, вітаю, хто долучається. Вітаю, друзі. Сьогодні в нас фінал. Фінал топ-32 найкращих пілота 2025 року. Радий, що ви долучаєтесь. Обов'язково підтримку. Натисніть лайк. Це дуже мене мотивує робити в майбутньому схожий контент. Дякую вам велике. Отож, отож. Міняються місцями. Чудова ініціація. Ми бачимо, R2M Sport відстає так само, відстає, але проходять не дуже, не дуже добре проходять зону. Зона номер 2. Досить непогано. Опа, був контакт. Був контакт. Був контакт.
Був контакт, Іскович Андрій, здається, був зашироко біля бетону в останній третій зовнішній зоні, тому зачепився за нього і його...
Давайте поаплодуємо хлопцям за такий заїзд!
Йо-моє, мені аж вухо. Мені аж вухо пробило. От що. Два, два. Двоє дверей було знято. Сильний контакт, да, да, друже, дуже сильний. Отака от історія, ребятушки. Да, буває всяке, буває всяке, і ніхто від цього абсолютно не застрахований. Бачите, одразу ж під'їхала медична допомога.